Дощ не завадив провести вже шосту екологічну акцію. 15 небайдужих чернігівців збирали порожні пластикові пляшки, а потім виготовляли з цього сміття плоти. На них активісти сплавлялися Десною. Погода внесла свої корективи, тому на воду спустили 4 плавзасоби. Організатор проєкту наголошує, що для природи вони вже зробили велику справу.
Собрали, вот, скажем, порядка более, если объем пластиковых бутылок, где-то тысячи 3,5 литров.
На перший погляд плоти не вселяють великої довіри, та керівник екобуму запевняє.
Там плот – это одно из таких очень надежных сооружений, ну, поскольку каждая бутылка как отдельная ячейка, и она, ну, очень устойчивая получается. И даже если там где-то, ну, невозможно даже не пропороть ничего.
Учасники встановлюють останні пляшки на власноруч змайстровані плавзасоби та з гордістю згадують місця, звільнені від пластикового сміття.
Собирали в основном в парках наших черниговских. Это самое, ну, самое основное, это был горсад наш. Там в леске, в том парках этих бутылок мусора очень много, и там мы основную всю массу бутылок и насобирали.
Проголошують останні настанови і в дорогу. Три маленьких та один великий плоти відчалили від берега. Екіпаж з 15 учасників тримають 4 тисячі пляшок. За годину учасники акції дісталися від човнової станції до пляжу «Золотий берег».
Ми обпливали всі корчі, і, в принципі, було дуже весело. От, ми співали пісні, що нам сумно не було. Ну, потонути ризик є завжди, але ми ж класні, ми не потонемо. <laughs>
Пластикова пляшка розкладається 200 років, тому в багатьох країнах світу її переробляють. Мета акції «Екобум» або «Пліт із сміття» – наглядно показати та довести, що повторне використання пластикових відходів може стати веселим дозвіллям.